Біла сова, також відома як полярна сова, величний птах, який вражає уяву своїм яскравим зовнішнім виглядом. Це великий вид сов, який мешкає в арктичних регіонах Північної Америки, Європи та Азії. Найхарактернішою особливістю білої сови є її красиве біле оперення, яке допомагає їй бездоганно зливатися зі сніговим оточенням. Розмах крил білої сови сягає 1,5 метра, що робить її одним з найбільших видів сов у світі. Самці зазвичай біліші за самок, які можуть мати темні плями або смуги на пір'ї. Яскраво жовті очі та гострий чорний дзьоб створюють приголомшливий контраст на тлі білого пір'я. Ці чудові птахи добре пристосовані до свого арктичного середовища проживання. Вони мають щільне оперення і вкриті пір'ям ноги, які забезпечують ізоляцію від екстремального холоду. Білі сови – терплячі мисливці, які використовують свій чудовий зір і гострий слух, щоб знайти здобич. Їхній раціон переважно складається з лемінгів, полівок, кроликів та інших дрібних ссавців. Вони відомі своєю технікою прихованого полювання, безшумно налітаючи з неба, щоб застати здобич зненацька. Білі сови – переважно поодинокі птахи, і збираються разом лише під час сезону розмноження. Вони відомі своїми довгими міграціями, деякі особини долають тисячі кілометрів до місць гніздування в Арктиці. Під час сезону розмноження самці виконують складні повітряні шоу, щоб привабити самок. Коли пара утворюється, вони влаштовують гніздо на землі або невеликий горбок, вистелений пір'ям і травою. Цікавим фактом про білих сов є те, що вони ведуть денний спосіб життя, тобто активні як вдень, так і вночі. Така поведінка є унікальною серед видів сов і дозволяє їм користуватися перевагами безперервного денного світла в їхньому арктичному середовищі існування протягом літніх місяців. Білі сови завоювали серця людей по всьому світу і стали символом краси та дикої природи Арктики. Їхній неземний вигляд і загадкова природа роблять їх улюбленим об'єктом зйомки для фотографів і любителів природи.